Коли ми чуємо слово математика, у багатьох з'являється внутрішнє напруження. Згадуються складні рівняння, графіки, контрольні та двійки. Але що, як ми скажемо, ти щодня використовуєш математику, навіть не усвідомлюючи цього? Чи варто вивчати те, чим ми вже користуємося щодня, хоч і несвідомо? Так. Бо усвідомлене використання дає силу. У цьому відео навіщо нам математика у житті і чому вона не про формули, а про розуміння світу. Математика – це не лише про числа. Багато хто думає, що математика – це просто арифметика, але насправді це мова структури, логіки та порядку. Це не просто скільки, а як це пов'язано з іншим. І що буде, якщо змінити ось це. Вона вчить не лише рахувати, а думати структуровано, послідовно та об'єктивно. Фінанси, твій гаманець говорить мовою математики. Що таке знижка 30%, коли краще взяти кредит під 12% річних чи під 1 на місяць? Скільки залишиться від зарплати після податків? Скільки грошей з'їдає інфляція? Усі ці питання про математику. І чим краще ти нею володієш, тим менше тобою маніпулюють. Критичне мислення дорівнює математичному мисленню. У часі фейків, маніпуляцій, надлишку інформації математичне мислення як антивірус. Воно вчить перевіряти факти, шукати закономірності, ставити правильні запитання. Логіка, аналіз та висновки – усе це розвивається через розв'язування задач. Математика в кулінарії, будівництві і подорожах. Готуєш піцу на 4 людей, скільки треба тіста. Робиш ремонт, скільки фарби на стіну. Плануєш поїздку, скільки літрів пального потрібно. Це все задачі з математики. І чим краще ти їх розв'язуєш, тим менше витрачаєш часу, нервів і грошей. Математика – основа технологій. Телефон у твоїй кишені працює завдяки мільйонам обчислень за секунду. GPS використовує геометрію, камера – алгоритми обробки зображень. TikTok чи YouTube показують тобі відео за допомогою аналітики та ймовірності. Навіть музика і фільми рекомендуються тобі за допомогою математичних формул. Математика – це універсальна мова. Математику розуміють усі, незалежно від країни, віри, мови чи культури. Її закони однакові для всіх. 2 плюс 2 дорівнює 4. В Україні, Китаї, Марсі чи на Титані. Саме тому математику називають мовою Всесвіту. То що дає математика дитині? Уміння вирішувати проблеми, вміння не здаватися одразу, вміння мислити стратегічно, а ще віру в себе, коли щось складне стало зрозумілим, бо ніщо не дає такого задоволення, як розв'язана важка задача. Математика не про вивчити, а про зрозуміти. Її не потрібно зазубрювати, її треба прожити, як логіку, як гру, як фокус, у якому ти розумієш, як працює ілюзія. І тоді вона перестає бути страшною, вона стає твоїм інструментом.
Тож, навіщо нам математика? Математика – це не шкільна мука, це ключ до сучасного світу. Це мова, якою говорить наука, гроші, технології та всесвіт. Це щоденна навичка від магазину до смартфона. І це тренажер для головного м'яза – твого мозку. Тому вчити математику означає вчити себе думати, жити і виживати в реальності, яка дедалі більше складається з цифр, логіки й точності. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, а для чого математика тобі?